Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Пане Сатору, прокидайтесь, станьте першим, скільки раз вам казати?
А, блядь. Страшно.
Першим
Пане Сатору.
На.
Ну, зліва від мене встаньте.
Сатору, лікуй. Сатору. Сатору, родненький мій. Лікуй тоді ти.
Дістав стетоскоп та почав дати людину проти хвороб, він передав скрипінку людину проти, не хворійте.
Візьміть, будь ласка, працівники Москвіти. Там. Сатор.
Та не зараз, не зараз, не зараз, не зараз ж квіти брати. Після того, як ми підемо всі. О боже, вони ж всі взяли, йоп твою мать.
Згідний.
<laughs> Телеграм ніхто не читає, я поняв.
Кому він треба?
Дайте мені також квіточки.
Данило.
Повторіть.
Іди в баню.
А жіночку чи хворобу?
Іди в баню.
Так, так. І
Передає слово проти.
Да, Сатору взя- взяли і так оп, нема, да, втопимо. Потім дістанемо.
Боже, що у вас тут стільки порозводилось?
А то по моїх через мілі якось.
Ні, вони автоматично кладуться. Я теж хочу з вами.
Там квіт.
Да не перекине він тебе. Боже.
А губа не треснет?
Каже, чого в відкат.
Говорив, то поможете нашого тепнути, будь ласка? дев'ятнадцять вісімдесят один. дев'яносто, дев'яносто вісім вісімдесят один, вибачаюсь. дев'яносто вісім вісімдесят один.
Я, кстати, момолог.
Настрою.
Москва.
Що?
Ні, нічого, нічого.
Ідіть в кінець строю, станьте.
Пан Сатору, встаньте, будь ласка, сюди. Дякую.
Працює ваша уловка, двадцять секунд, файно.
Я біля Андрія.
<laughs> Закидай вудочку.
Ой-ой-ой.
Дощ починається.
Закидайте вудочку, кому клюне, той виграв.
О, господи, що ви там... Йома, що ти хочеш від мене, Квінтер?
Так, Іван, стань, стань назад. Біля мене, все. А ви там. Один попереду.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Офтопом нема квітів, який час.
Утка.
В мене немає. В мене немає.
Героям слава.
Слава нації!
Героям слава.
Героям слава.
Смерть ворогам.
Смерть грабою, смерть ворогам.
Україна.
Понад усе.
Понад усе.
Понад усе. Путін.
Мовчати.
У нас немає квітів.
Ну що, беріть.
Мерфі.
Що закінчено?
Не тупи.
Топайте без квітів вже, давайте швидше.
Та ну Матвій, іди.
Алло.
Повертаємося так.
Сатору.
Ех.
Не переганяйте й мого улюбленого кума.
Ну. Да ладно.
Е, Діма, назад.
На Багамах.
Пане президент, просимо. А що там дівчина? Нічого, все.
Пане Ір... Ірина, йдіть вже.
Іди уже, Ірина.
А вот, а вот. Ага, все.
Ну от куди ти? Я тобі охорону надаю, ти тікаєш. Да? Ну, ну.
Ну як так, блін?
Я тобі безкоштовну охорону надаю вообще. Охорона має стоїть тисячу доларів.
Скільки?
Давай, йди клади квіти.
Угу.
Та-та-та-та-та.
Ко? Ну так, фізку вітаю.
За спиною проходимо, стаємо в кінець, за спиною, в кінець, третій раз кажу всім.
Хто там народу йде?
Діма, стань там, в конце.
Героям слава.
Героям.
Героям слава. Понад усе. Понад усе. Понад усе.
Ви можете мати час перевдітися і прийняти участь.
Де-де?
Буде зроблено. Можете збиратися, їхати і знімати форму.
Дякую.
А що за івент?
Що буде?
Так, я знаю, мене хоче під...
Добре, завітаємо.
Пане,
Всім зупинитися, пропускаємо колону військової техніки.
У меня круче скин. Бруклин.
Як так? Квіти закінчились.
Зеля, Зеля, дай пожать руку. Зеля, дай руку пожать. Зеля, можно руку тебе пожать?
Ми пішачком.
Зеля, можете руку поднять? Зеля, можно руку пожать?
Звільняємо ліву смугу. Пропускаємо службовий автомобіль. Увага! Пропускаємо колону. Всім зупинитися. Пропускаємо колону військової техніки.